Слава Ісусу Христу! Якщо ви в неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? Євангеліє називає земне багатство неправедним і чужим, а небесне істинним та власністю людини. Тимчасове багатство назване неправедним, бо воно є наслідком падіння. Ми не потребували б ні грошей, ні захисту від стихій, ні інших засобів, що переходять у предмети розкоші, якби не були скинуті з раю на землю, на якій перебуваємо короткий час, даний нам милосердям Божим для повернення втраченого раю. Тимчасове багатство названо чужим, воно і саме собою знищується, і постійно переходить з рук в руки. Воно не властиве людині, служить викриттям наших потреб у допомозі собі, викриттям нашого падіння, нестримне. Не залишається багатство в жодних руках, завжди дається на термін однаково більш-менш короткий перед безмежною вічністю. Вічне багатство названо істинним, як нетлінне, що не змінюється, завжди перебуває власністю того, хто одного разу отримає його. Воно названо своїм для людини. Людина створена для володіння та насолоди їм. Воно властиве людині. Притчею про неправедного домоправителя Господь наш Ісус Христос, який мав насамперед на увазі митарів, навчає і всіх нас, як досягати спасіння і вічного блаженства. З Богом до перемог у нашому житті.